Привіт! Я Інна, і це проєкт «Що ти знаєш про» від Малої академії наук. Сьогодні завітаємо на Житомирщину і поговоримо про славетну особистість, відому споруду та визначну подію. Цікаву мандрівку гарантую! У 1591 році Криштоф Косинський підняв перше збройне козацько-селянське повстання проти Речі Посполитої. Кульмінаційна битва відбулася на Житомирщині під П'яткою. Та повернімося трохи назад у часі. За Люблінською унією 1569 року утворилася Річ Посполита. Польські шляхтичі почали експансію на українські землі. Будували тут свої маєтки, запровадили панщину, чинили мовні й релігійні утиски. От і знайшовся один бунтар – Криштоф Косинський, який підняв народ на повстання. Що нам про нього відомо? Не так уже й багато. Вирогідно, він був шляхтичем з Підляшшя та якось опинився серед запорожців, набув військового досвіду і його обрали старшиною. У 1590 році за дорученням польського короля Сигізмунда III захищав Поділля від татар, за що отримав маєток в селі Рокитному і відправився на Київщину. Білоцерківським старостою тоді був Януш Острозький, який не дозволив Криштофу оселитися тут, адже встиг уже прилучити село до свого староства. Ох і розлютився Криштоф Косинський. Він згуртував навколо себе запорожців та частину реєстрових козаків. Вони обрали його своїм гетьманом. За підтримки селян козаки захопили Білу церкву, заволоділи артилерією та боєприпасами, спалили архів Януша Острозького з усіма документами та навіть зруйнували його садибу. Польську владу не на жарт налякав розмах повстання. У 1592 році Сигізмунд III скерував сюди комісію для розслідування свавільства і покарання свавільників. Козаки тоді схитрували. Мовляв, вони вже не підтримують Косинського і просять призначити їм нового гетьмана. Насправді ж бунтівники хотіли виграти час, щоб краще підготуватися. Це спрацювало. Комісари повернулися, а повстання далі поширювалося Київщиною, Волинню та Брацлавщиною. Острозькі попрохали надіслати регулярне польське військо. Отримавши відмову, шляхта зібрала своє. За озброєнням та військовим вишколом повстанці поступалися силам противника. До того ж сильні морози завадили козакам вирити окопи, а через брак провіанту частина людей розійшлась по домівках. Наступ змусив козаків відійти аж до П'ятки. Вирішальна битва почалася 2 лютого 1593 року. Хоч у перший день козакам вдалося завдати поразки шляхті, та з приходом основних сил вони перейшли до оборони. Протрималися повстанці тиждень, зазнаючи великих втрат. Багато загиблих було і в панському війську. Костянтин Острозький вирішив припинити кровопролиття та запросив Криштофа Косинського на перемовини.
За угодою повстанці мали залишити маєтки, відсторонити від гетьманства Косинського та здати всю артилерію. Натомість ватажка повстання відпускали. Він подався на Запоріжжя та готував там новий виступ. У 1593 році Криштофа Косинського підступно вбили, та навіть попри це повстання не вщухали й у наступні десятиліття. Санктуарій, кляштор, фортеця-монастир босих кармелітів – усе це назва архітектурної пам'ятки, що розташована в Бердичеві. У 1627 році Януш Тишкевич, воєвода і генеральний старшина, після повернення з татарського полону віддячив босим кармелітам, католицькому чернечому ордену, за їхні молитви про його повернення. Він передав ордену свій бердичівський замок-маєток з найближчими селами. На його території кармеліти заклали кляштор і підземний Маріїнський костел, укріпили фортечні мури, збудували крамниці та господарські будівлі. Згодом кляштор став не лише сакральним місцем, а й економічним та стратегічним центром краю. Із 40-х років 17 століття монастир опинився в центрі різних конфліктів. Кармеліти сперечалися з Тишкевичами про економічні вигоди, з православним населенням через релігійні упередження. Босих кармелітів кілька разів виганяли з Бердичева, поки ті не пішли до суду. Спадкоємцям Тишкевичів родині Завішів було наказано віддати ченцям замок-фортецю, костел, монастир, навіть прилегле село з фільварком, збіжжям і худобою. У 1739 році почалося будівництво наземного костелу. Для цього запросили відомих архітекторів Яна де Вітте та Григорія Тарнавського, а також художника Веніаміно Фредеріче. Будівництво завершили в 1754-му. Споруда, виконана в стилі бароко, вражала. Обабіч фасаду височіли вежі, а центр увінчувався великим куполом. Позолота, ліпнина, різьблення прикрашали споруду як зовні, так і всередині. От тоді тут і завирувало життя. До кляштору сходилися тисячі прочан, ремісників і майстрів. Тут влаштовували ярмарки. Кармеліти навіть друкарню заснували і мали чудову книгозбірню. Після поділів Речі Посполитої ці землі перейшли до Російської імперії. Кляштор став резиденцією Волинського та Мінського єпископа. Під час польських повстань, що спалахували в 1831 та 1863 роках, споруда була прихистком для бунтівників. За це імперська влада закрила школу, друкарню, а в 1866 році заборонила діяльність кляштору. Кармелітів розігнала, частину споруд націоналізувала, а частину продала. Повернулися кармеліти в 1918 році, та вже за 8 років їх розігнала радянська влада. У роки Другої світової війни у кляшторі спалахнула пожежа. Реставрували його аж у 70-80-х роках. Відновлювальні роботи тривали й після здобуття Україною незалежності. Тож сьогодні споруда має пристойний вигляд. Якщо будете на Житомирщині, Обов'язково завітайте! На завершення поговоримо про видатну особистість Ларису Косач або ж Лесю Українку. Усі добре знають хрестоматійну історію про те, що народилася вона 1871 року в шляхетській сім'ї, здобула освіту вдома, хворіла на туберкульоз кісток, тож постійно лікувалася. Хоч недуга переслідувала Лесю з дитинства, та дівчина мала цікаве й насичене життя. Встигла і твори писати, і мови вчити, і подорожувати, і брати активну участь у політичному житті. Але про все по черзі. Творчу кар'єру дівчина почала рано. Уявіть, перший вірш «Конвалія» надрукували в галицькому часописі «Зоря», коли їй було 13 років. Далі її вірші часто з'являлися на сторінках періодичних видань, а в 1893 році родичі Лесі видали збірку її поезій «На крилах пісень». Займалася дівчина й художнім перекладом. Ба більше, вона була справжньою поліглоткою, знала французьку, німецьку, англійську, італійську, польську, болгарську, греку й латину. Переклала твори Шекспіра, Гюго, Байрона, Міцкевича, Гомера й інших. Творчість Лесі Українки була тісно пов'язана з театром. У 1896 році з'явилася перша на українських землях психологічна драма «Блакитна троянда», де акцент був на почуттях та внутрішньому стані героїні. Тоді письменницю звинуватили в порушенні театральних канонів. У 1991 році вийшла ще одна феноменальна драма «Одержима». А після прем'єри п'єси «Касандра» в Польщі місцева публіка дивувалася талановитості українців. Загалом з-під пера Лесі Українки вийшло 12 п'єс. У 20 років Леся Українка уклала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер і брата. Він був надрукований у 1912 році. Хоч праця мала компілятивний характер, однак авторці вдалося легко і цікаво викласти історію давніх народів – єгиптян, асирійців, персів, вавилонян та інших. Була Леся Українка й борчиною за українську державність. Будинок Косачів постійно збирав чимало освічених та інтелігентних людей. Зокрема, тут гостював Михайло Драгоманов, дядько Лесі Українки. Він був учасником Київської громади та мріяв про українську автономію. Леся перейняла його ідеї, але пішла значно далі. На її думку, Україна мала здобути незалежність і не лише культурну, а й політичну. Леся Українка часто переїздила і жартома казала, що веде кочовий спосіб життя. Річ у тому, що через місцевий клімат хвороба прогресувала. Довгий час вона жила в Італії і Криму, багато подорожувала Європою. Під час лікування в санаторіях відвідувала місцеві театри, музеї, картинні галереї. Останні ж роки Леся провела в Єгипті та Грузії. Такою вийшла Житомирщина, а наша мандрівка Україною добігла кінця. Сподіваюся, ви переконалися, що кожен регіон української держави має унікальну та цікаву історію.